Рано вранці наливаю кухлик запашного чаю. Пригощу я ним матусю, татка, братика і дідусю. Привіт-привіт, мої хороші! А ви любите чай? А чаї бувають чорні, зелені, ягідні, фруктові, трав'яні. І давайте будемо розбиратися з ними. Якщо в родині хтось хвилюється, можна заварити чай з ромашки. Він зніметь напругу та знервованість. Коли здолала недуга, можна попити чай з лимону. Хвилювання зніметь чай з вишні. Лікувальні властивості мають такі чаї. Чай з малини, з полунички, з калини, меду та імбиря. Якщо до чаю ми покладемо липу, який буде чай? Скажіть мені, будь ласка. Липовий. Ми додамо до кропу апельсин. І який ми отримаємо чай? Так, апельсиновий. А якщо ми зробимо з м'яти, отримуємо чай м'ятний. А скажіть мені, будь ласка, з чим ви полюбляєте пити чай? Можливо, тістечка берете, або тортик, або смачне варення, чи цукерки. Чай – улюблений напій людей всієї нашої планети. Його вирощують на плантаціях в Китаї, Японії, Індії, Шрі-Ланці. З чайного куща зривають верхні листочки руками. Потім його висушують, і ми отримуємо з вами запашний, ароматний, духмяний чай. А яка користь чаю? Чай підіймає настрій, тонізує, бадьорить, придає сили, може розслабити та навіть лікувати.
Чай з калини і малини так корисний для людини, коли зранку його п'єш, організму сил надаєш. І я вам бажаю гарного чаювання та до зустрічі!